Зараз актуально, зараз актуальна ситуація в Запоріжжі. Там до двадцяти людей зросла кількість поранених через удар росіян по цьому місту. Про це повідомив очільник військової обласної адміністрації Іван Федоров, зазначивши, що тринадцятеро людей перебувають у лікарні, семеро від шпиталізації відмовились, серед них і п'ятирічна дівчинка. Дитині медики надали допомогу на місці. І Федоров також розповів, що на місці прильоту працюють майже п'ятдесят рятувальників Де Ес Ен Ес, комунальна рятувальна служба, а також підрозділи поліції та медики швидкої допомоги. Всі вони залучені до пошуково-рятувальної операції, адже, як відомо, щонайменше шестеро людей все ще перебувають під завалами. Російські бойові кораблі залишили середземноморську базу у Тартусі. Про це свідчать супутникові знімки Planet Labs, опубліковані агенцією Reuters. За даними е, агенції, на одному зі знімків зафіксовано два фрегати з керованими ракетами і танкер-заправник приблизно за тринадцять кілометрів від Тауруса, від Тартуса, перепрошую. За даними аналізу супутникових знімків, на базі перебувало п'ять надводних кораблів і один підводний човен Р Ф. Як додають у Reuters, база в Тартусі – це єдиний середземноморський центр ремонту і, і постачання для Росії.